Мої вітання! З вами знову програма «Один день». І в цьому році ми підготували для вас багато сюрпризів. І перший – професія пекаря. Так, вам не почулося. Здається, з новими технологіями ця справа є найлегшою з усіх. Новітні тістозмішувачі, великі печі та різні інструменти. Але ні, процес приготування випічки не може обійтися без людських рук і контролю. Тому починаємо.
Робота в пекарні розпочинається о 8 ранку. Пекарі замішують тісто для випікання хліба та здоби із заздалегідь підготовленою начинкою, аби відвідувачі могли купити свіжий запашний продукт. Найбільш популярна випічка – рогалики та багети. Саме з них почнеться сьогодні моя робота.
Доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Артур.
Марина.
Я вам сьогодні буду чуть-чуть допомагати. Що ми маємо починати взагалі?
Із рогаликів.
Ми сьогодні будемо пекти рогалики.
Да.
Угу. Як то все відбувається?
Я вам покажу. Чекайте, чекайте. Готуємо 15 кілограм муки.
А що це ми маємо робити? Це просіяти муку, так?
Просіяти муку, да.
А, ну у вас все автоматично, так?
Да.
А чому не можна перевернути цілий мішок і так?
Та бо не станеться.
А, не станеться. Розкажіть, для чого потрібно просіяти цю муку?
Щоб вона чиста була і пухка, щоб рогалики виходять пухкі такі. Мусор, сміття сягонно попасти, мушка, щоб нічого не попало.
Угу. Ви жінка. Ой, тут 10 кілограм нести.
350 грам важимо дріжджів, 700 грам важимо цукру, сахара, 250 грам тепер важимо сіль і кладемо 300 грам маргарину. І висипаємо.
Ви більше тут нічого не робите. Тобто ви поставили, і що, а в цей час, поки воно замішується, ви чим займаєтесь?
Поставили, колотиться. Другое йдемо другое важити, друге важимо і наважуємо, просіюємо муки, важимо, тіпші приготовляємо, кладемо на стіл.
А, тобто у вас робота не закінчується, ви самі не йдете відпочивати десь.
Ні, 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 ні.
Ага.
Away from the shore, amongst the waves, exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start, remember the start. When my future needed clarity.
Як довго ви тут працюєте?
3 роки вже.
3 роки працюєте.
Да.
Що у вашій роботі найцікавіше? Ну, для вас.
Рогалики, булочки здобні, хліб.
Ви і вдома так робите? Чи ні?
Да.
По такій самій рецептурі?
Да.
Ну, так можна?
Ну, тут мало не так, но так.
Every time that I look back, I see my fortune.
Це для чого?
Щоб кісто не липло до стола.
А що ми зараз маємо робити?
Кісто винимати, класти на стіл і важити. Руки треба муку замачати, би ся кісто не ліпило.
Угу. Ого, у вас багато буде працювати.
Площа пекарні невелика, місця вистачає якраз для трьох пекарів, тому наша присутність дещо ускладнила процес. Та професіонали не втратили динаміки і, що найголовніше, не збилися з графіку. Наша знімальна група була вражена швидким темпом роботи жінок. Такого не очікував ніхто.
Включаємо машинку і кидаємо сюди кісто. Да.
Будь-як, так? Оп.
Ні, ні, бо то підняли, це не треба піднімати.
А, господи, поняв.
Тут кісто.
Так даю.
Да, ні, то не треба піднімати.
А, бо я не можу засунути, та я того.
Кісто, ні, ні. І тут виходить отак, ще беріть.
Ага. Боже, це так все швидко.
Так, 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 має бути так.
А, воно це, все. Класно, слухайте.
Ще, може, доста. То беремо, ще розкатуємо.
Ага. Боже, я думав, це вручну робиться все, оце от закатування, це прикольно.
Так. І накладуємо шви.
Це у вас так має бути, добре?
Да, маленько довше.
А, ще менш такі тонші.
Довше, да.
Не так виросте. Угу.
Так. Ні-ні-ні. Тут уже не класти, бо се зліпить.
Ага, по три. Все, поняв.
Да. То по три се кладе. Давай.
Добре.
І цей шов має бути внизу.
Шов має бути внизу.
Да, да.
Раніше господині використовували замість дріжджів закваски жита та вівса. Хліб випікали в домашніх печах, ним годували родину. Тепер сотні видів смачної випічки виготовляють професійні пекарі по всій країні. Етапи випікання хліба включають заміс тіста і подальше визначення його готовності до термічної обробки. Пекар увесь час контролює процес. Що доводилося робити і мені, це надзвичайно важко, тому опанувати необхідні тонкощі пекарської роботи мені вдалося лише за кілька годин.
Це у вас так двоє працює, так завжди? Двоє-троє.
Троє.
Двоє. Капець. Боже, я... Чесно, я не буду заважати процесу. Це люди мають швидко зробити, я просто, напевно, десь тут, що може неправильно щось роблю. Я просто вражений, наскільки люди це швидко роблять. Це роблять дві людини. Піти тісто одне розмішати, потім його поставити туди на формовочну спеціальну машину, після того зробити ці такі великі штуки. Та навіть оператори не встигають. Все швиденько. Тепер ми витягуємо із цієї як на простоїчна шафа.
Ну що, да.
Тобто воно тут закисло.
Да.
Далі як?
Другим боком вибирай.
Отак от.
Да.
Угу. Скільки він тут киснув?
Годину.
Годину одну.
60 секунд, 60 минут. Кладемо на 5 минут пара, волога.
Угу.
180 градусів печеся. Волога, 180 градусів це пече і 5 минут пара йде.
Угу. І скільки воно має випікатися?
5 минут раз пара йде, а потім він встає і кладемо на 15 минут випікати.
Ага. Тобто в загальному хвилин 20 буде.
Да.
Угу. І все, воно зразу йде на прилавок.
Да.
Зараз для мене вже роблять зовсім інший хліб, тобто сірий. Ми робили зранку білий, тобто робили багети, рогалики і так далі. Тобто люди вже тут працюють. Процес той самий, крім того, що просто форма інша, і тут оборот дуже великий продукції, тому треба встигати все швидко. Ці люди, я не знаю, як так можна, як машина, просто туди-туди. Це там зліпили, то порізали, там швидко викатали, скрутили і в пічку зразу. Ваша задача в чому заключається?
Ну, я маю із печі витягнути готову продукцію і поставити на вітрину.
Ага. Ага.
Кошики, ціни поставити.
Керуйте, а я повезу туди, куди треба.
Сюди, до столу.
Ау, ау, ау.
Це гаряче.
Ого.
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking
Так, тут ми поставимо цю булочку, а сюди в нас іде так, гамбургер.
Ага. А з сиром куди?
Зараз ми знайдемо місце і для сира можете поставити сюди.
У вас таке.
О.
А тепер скажіть, тепер мені скільки в загальному от ви за ці 12 годин маєте продукцію?
Так, ми за 12 годин випікаємо багато. Ми випікаємо десь до 1800 булок, до 500-600 видів різних хліба. То є з першого сорту, з другого, із крупу кукурудзяної,
1800 булок.
да, 1800 булок в день.
Це... Ого.
Плюс до того 600, 500-600 хлібів. І то є різних видів. І я вам скажу, із кукурудзяної муки випікаємо, з пшеничної, гречаної.
А як ви встигаєте знати, що, де, як оце?
Ну, це вже практика, вже навчилася.
А скільки ви тут вже працюєте?
Ну, з відкриття. З відкриття Сіверленду працюємо.
Угу. Клас.
Ну. Плюс до того у нас ще здобні булочки ми печемо з різними начинками.
Ну і нам тоді. Оці, що зранку були такі.
Да, ті, що зранку були.
Угу.
Караваї печемо на заказ, і кнедлики робимо, гамбовці з начинками робимо різними, з сиром, з вишнею, з згущенкою.
Тобто у вас продукція оборот дуже великий.
Так, у нас дуже великий асортимент.
Зараз ще одна така буде декоративна більша робота. Сьогодні вже питали багато за булочки з чесником. Ми трішечки затормозили процес. Але нарешті вони вже готові. І зараз будемо їх прикрашати. І зразу на прилавок.
Так, я туди більше не лізу. Я вже опікся. <laughs>
A king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Go away. I'm tired of the pain.
Боже, який запах. Чесно, ті, хто виробляють камеру, зробіть так, щоб люди чули, коли <laughs> запах, коли переглядають відео. Так, давайте я одну, напевно, одну рукавицю зміню, щоб я міг вам допомагати носити це.
У нас найсмачніші.
У вас найсмачніші?
Я ніде таких не їла так.
Ви додому собі забираєте? Чи ви вдома самі печете?
Ні, додому беру.
What's the point in us if I never know? If you're gonna leave, I'ma let you go. If you want revenge, you shouldn't find a home. But if you wanna travel, then go alone. What's the point in us if I never know?
Крім людей, які випікають цей хліб, і тих, хто його тут розкладують, є не менш важлива людина – це Алла Михайлівна, яка контролює весь майже процес. Це бос на пекарні і на кондитерській. Ви даєте завдання, звідки ви знаєте, чого, скільки треба от кожен день?
Я дивлюся, скільки проходить хліба. Тобто кожного дня я роблю план роботи. Білого хліба стільки, ну, 250 штук, либо бородинського 100 штук, здоби 1000 штук, рогалі кріжок 300 штук. І, ну, я в процесі це ми все дивимося, або в течение дня.
Угу. А коли люди купляють, ви так само дивитеся, чого би десь додати, чого це.
Да. І туди замішуємо. Но взагалі у нас є план роботи.
Угу.
Тобто зранку починається з плану роботи.
Угу.
Є замовлення на хлібчик, є на караваї у нас замовлення, на кнедлики гамбовці є також замовлення.
Тобто у вас роботи просто...
Роботи достатньо.
Угу. Як вдається все в голові тримати? Отак от.
Як вдається в голові, ну це опит. Це опит. Треба любити роботу.
А ви любите робити?
Дуже люблю. Если ты не любишь работу, никогда ничего не получится. Также и в пекарне пекаря. Они должны любить работу. Если ты ее не любишь, значит, ты не робишь.
Угу. Скільки у вас колектив?
Три человека на пекарне и двое в кондитерке. Пять человек.
Угу. Тобто і всі один одному?
Три в зміні.
Угу.
Тобто в одній зміні три, в другої три, шість і двоє на пекарні вісім.
Величезна кількість готової продукції, яку виробляє пекарня щодня, вразила найбільше. Алла Пудова каже, випічка завжди повинна бути свіжою, а ще її має вистачити всім покупцям.
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself.
Хліб мало спекти, для лінивих придумали різаний. І зараз це роблять не вручну, а роблять на спеціальній машинці. Тому от наша сьогоднішня партія зараз людина покаже, як це все відбувається швиденько.
When my heart was on the ground, I thought time would prove that you would stick around. I guess time stands still, a king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Go away. I'm tired of the pain.
Ну що ж, ось так пройшов мій день сьогодні у професії пекаря. Перше, що хочу сказати, ми прийшли на роботу о 8 годині. Зараз вже десь близько другої. Для мене цей час, напевно, так само, як і для вас, пройшов більш плюс-мінус 15 хвилин. За весь цей час у нас не було взагалі часу навіть поїсти, випити кави або сходити навіть по своїм власним справам, тому що тут просто от люди працюють як на конвеєрі. Це роблять всього-навсього три людини, але роблять от таку велику масу хлібобулочної продукції, починаючи від звичайних рогаликів з солениками, закінчуючи якимись витворами мистецтва типу плетенки і так далі. Тобто весь цей час ці три людини щодня роблять стільки хліба, стільки хлібобулочної продукції, щоб люди могли понести додому і вже споживати відповідно. Робота дуже важка, дуже важка фізично, і будь-який момент, який би міг спровокувати секундну затримку, то він тягне за собою дуже велику проблему. Хліб може або не скиснути, так як має бути, або неправильно спектися, і вже потрібно думати, що в такій ситуації робити. Ну, але для цього є зовсім інші люди. Це була програма «Один день». Побачимось у наступних випусках. Бувайте!